В результаті виборів до влади через формально демократичний спосіб прийшли ті, хто півтора роки тому зрадив країну, організовував референдуми, тобто колишні регіонали, які не відповіли за свої злочини. Але ми будемо ставити питання на цьому тижні, цілий ряд питань, зокрема про звільнення членів Центральної виборчої комісії, про притягнення їх до кримінальної відповідальності. Адже це сьогодні тиждень, як відбулися вибори, офіційних результатів виборів досі не встановлено. Таке враження, що ми в якійсь африканській країні швидше встановлюють результати виборів, ніж в Україні. Відсутність результатів виборів, офіційно встановлених Центральною виборчою комісією, свідчить тільки про одне – про фальсифікацію виборів, які зараз відбуваються. Тобто фактично немає жодної довіри тепер до тих результатів, які оголосить ЦВК, бо якщо вони тиждень не можуть порахувати результати, це показує, що їх фальсифікують. Також ми будемо ставити питання завтра викликати до парламенту Генерального прокурора і голову Служби безпеки щодо політичних переслідувань, які вони здійснюють, виконуючи незаконні команди президента Порошенка. Ув'язнення Корбана, ув'язнення Мосійчука, ув'язнення свободівців, ув'язнення добровольців, представників правого сектору, інших патріотичних сил показують, що сьогоднішня влада за командою Порошенка розгорнула масштабні репресії проти патріотичних сил, і Генеральна прокуратура і Служба безпеки є виконавцями незаконних наказів Порошенка і виконавцями цих політичних репресій. Тому ми вимагатимемо до парламенту явки зі звітом голови Служби безпеки і Генерального прокурора і будемо ставити питання про відставку Генерального прокурора і голови Служби безпеки України. Також 2 тижні сьогодні стоїть тарифний майдан. Вимоги тарифного майдану – це прийняття парламентом, урядом і президентом рішень, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Отже, ми вимагаємо виконання вимог тарифного майдану, перелік їх ми оприлюднювали не один раз. Також ми вимагаємо прийняття парламентом закону про продовження мораторію на заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Адже з нового року втрачає чинність мораторій, і мільйони людей просто будуть обкрадені, в селян заберуть землю, і з'являться нові олігархи, які на рівному місці зароблять мільярди коштів. Тому ми вимагатимемо прийняття парламентом закону про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. І останнє. Для того, щоб відбулася реальна і радикальна реформа судової системи і прокурорської системи, ми вимагаємо від парламентської більшості прийняття закону щодо звільнення всіх суддів і прокурорів по Україні. Це буде реальною реформою правосуддя і прокуратури.
Як ви вважаєте, хто буде наступним після Корбана?
Хто буде наступним після Корбана, знає Порошенко. Але я точно знаю, хто буде наступним хто буде першим після того, коли зміниться влада. От першим буде Порошенко. На місці Корбана, на місці Мосійчука, Порошенко погрожує мене посадити за нашу політичну позицію. Так от він може пробувати пересадити півкраїни. Але я точно знаю, що першим після зміни влади буде Порошенко сидіти. Бо на відміну вони дали Януковичу втекти, я йому втекти нікому не дам. Ні Порошенку, ні Грицаку, ні Шокіну, ні всім іншим, хто сьогодні порушує закони. Вони ніхто нікуди не втече. Бо коли я прийду до влади, вони ніхто не втече, я їм нікому не дам утекти. І будуть перший відповідатиме Порошенко, як організатор організованої злочинної групи. Сьогодні він створив організовану злочинну групу в складі осіб, які обіймають посаду генпрокурора, голови Служби безпеки, голови антикорупційного бюро Ситника, який сьогодні виконує незаконні команди Порошенка по збору компрометуючої інформації проти політичних опонентів Порошенка. Це те саме організоване злочинне угруповання, яке створював Янукович.